Сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя наших воїнів. 26 липня 23 року зупинилось серце ще одного нашого земляка Ковальчука Сергія Олександровича. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими, знайомі, небайдужі подільчани, керівництво громади та представники Подільського РТЦК.
Шановна громада, на жаль, ми сьогодні вчергове прощаємося з захисником нашої України, нашої неньки, який в перший день він дізнався, що почалася війна, в перший день пішов на захист. Не чекав ні повістки, не чекав ні запрошення до військкомату, а сам пішов до військової частини напряму. Його взяли, звичайно. Звичайно, взяли, бо молодий хлопець, великі сподівання. Був поранений в одному з боїв. Але лікування після поранення не втримало серце того лікування. І, на жаль, ми сьогодні прощаємося. Рідні та близькі, прийміть щирі співчуття. Дякуємо вам за сина. Вибачте, що не зберігли.
Відспівував покійного настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати близької людини. То нехай добрий і світлий спомин про покійного Сергія стане сильнішим за смерть і залишиться в нашій пам'яті.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Вічна пам'ять і слава нашому земляку, який захищав Україну і кожного з нас з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.